Привіт знатокам. А ну-ка, хто умний? Що це таке за штука? Хто знає, я таке просто ніколи не бачив. Одна, друга, третя. Знизу бак стоїть. Обогріватель, чи що воно, чи щось готують. Я розумію, що це для огня. А що ним делали, я хер його знає. Для польової кухні може чи. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. А якщо не знаєте, то не пишіть. Прикольні штуки. Виглядять вони дуже дорого, ну, щось таке. Поки не ясно, там воно важке видно. Дивіться, що ще є на барахолці, а. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сейчас я вам покажу, одну минуточку, люди йдуть. А людей знімати нельзя. Там вон ціла куча всього. Ой-ой-ой. Так, розібрались, розібрались. Тележку не буду предлагати. Що? Людей щось сьогодні дуже багато. Всякого не продається. Ой, куча. Бери, купляй тільки. І продавай.